Школяр Данило на канікулах увесь у роботі. Майже щодня хлопчик шиє речі для військових. Спеціалізується на футболках та банданах. Останніх пошив понад 500.
Допомога військовим – це є обов'язок кожного громадянина України. Я приходжу в свій вільний час і допомагаю.
Волонтерську майстерню з пошиття одягу для військових організувала мама Данила Ірина на базі власного жіночого ательє, яке працювало до Революції Гідності. Відтоді бізнес жінка закрила і долучилася до волонтерського руху.
Начали с маскировочных сеток. В процессе как бы начали развиваться, начали, освоили кикиморы. Сначала очень медленными темпами, а сейчас у нас даже свои какие-то технологии, свои новшества. Потом поняли, что мы можем идти дальше, и так возник следующий проект, это уже изготовление костюма, потому что мы имеем напрямую связь с ребятами, постоянно знаем их потребности. Раньше это мы все на собранные деньги закупляли. Сейчас мы пробуем это все делать сами, чтобы сэкономить какие-то деньги, потому что реально сейчас финансово очень и очень тяжело.
Футболки, бандани, балаклави, костюми та основи для кікімор. Усе це відшивають волонтери у вільний від роботи час. Більшість із них непрофесійні швачки. Деякі навіть вперше сіли за швейну машинку.
Коли є бажання, навчитися можна всьому. Це таке, ну, завжди таке було як постулат. Якщо людина хоче, вона може навчитися. Тому якщо є бажаючі навчитися, нехай приходять, покажемо, розкажемо, навчимо шити, допоможуть нас нам навіть кроїти. Тобто це якщо в людини є бажання, це дуже нескладно.
Вартість пошитого одягу волонтери максимально здешевлюють, адже економлять на зарплаті швачок.
Костюмы мы отправили около 200 штук. Бандан, наверное, больше, наверное, 600 или 700 уже отправили. Балаклавы, не могу сказать, тут тоже мы помогаем, тоже обращаются волонтеры с разных городов. То же самое отдаем по себестоимости практически, потому что, ну, хотя бы за ткань вернуть деньги, чтобы пойти дальше. Поэтому много-много, и звонков очень много, и просьб много, и футболки просят. Иногда, честно говоря, физически просто даже не успеваем.
Нещодавно з передової волонтери отримали нове замовлення – комбінезони для танкістів. Модель спецодягу розробили самі. Підсилили коліна, зробили санітарний клапан та додаткові кишені. Такий комбінезон вийшов удвічі дешевшим, ніж покупний.
Прошиті, посилені, да, посилені всередині конструкція, яка дозволяє, не дай Бог, звичайно, якщо приходиться, хлопців через люк витаскувати з танка.
Зразок комбінезону відправили танкістам на тестування. Як тільки ті погодять, волонтерське ательє візьметься за масове виробництво, а це близько сотні комбінезонів. Дар'я Бунякіна для Радіо Свобода, Черкаси.